Просто і весело полтавці у самому центрі міста дізнавалися більше про Європу. Щира українка пані Валентина щойно отримала від організаторів тематичний прапорець. Розповідає, час від часу буває у Європі.
І можу порівняти, як жити в Європі, в Україні і в Росії. Багато родичів з Росії, оскільки я сама 100% росіянка. Моя мета, щоб Україна все-таки стала європейською країною. Я взяла це як символ, поміщу у своїй власній квартирі, що я європейка, Україна – це Європа.
Чимале пожвавлення біля столу з пазлами. Тут діти складають карту Європи і одночасно восьмикласник Артур розмірковує про зарплату у єврах і як чоловіка його турбує питання доріг.
Европа, по-моему, это классно. Я просто на велике очень часто езжу, то я тоже чувствую, что дороги, мягко говоря, не очень ровные.
Журналісти, яких зібралося чимало, теж долучилися до конкурсів. Ми, вигравши у вікторині про європейські країни, зайнялися цікавим, ще невідомим у Полтаві видом мистецтва.
За допомогою давнього мистецтва ебру, тобто малювання на воді, намалювати нашу емблему Лтаву та таким чином долучити наш телеканал саме до Європи. Ну, наче схоже, ось така емблема нашого каналу.
Майстриня зебру Ірина народилася у Полтаві, а останні 2 роки займається таким собі танком фарби на воді у столиці. До слова, майстер-клас турецької техніки у Києві коштує 200 гривень. Сьогодні ж полтавці безкоштовно малюють.
Метелики, квіти, серця – це відображення стану душі. І який настрій у людини, те він і малює. До води краще підходити з гарним настроєм.
Любителі літератури могли обмінятися книгами на столі буккросінгу. Тут представили книги не лише українських авторів, а й іноземну літературу. Окремо увагу полтавців привертали дві фотовиставки «Євросушка», краєвиди країни ЄС, а також світлини, присвячені нашій державі «Україна, біда, втрати і надії». Організатори обіцяють повторити яскраву та пізнавальну акцію наступного літа, завітавши до Полтави на традиційному євроавтобусі.
Він у нас є таким великим банером, який повідомляє людям зі сходу до заходу про те, що ми їдемо і несемо з собою Європу. Є запити від декількох університетів полтавських, які хочуть відкрити на своїй базі інформаційний центр ЄС. І зараз якраз ми розглядаємо таку можливість, щоб відкрити офіційний центр в Полтаві. Тому можу сказати, що такі акції не проходять даремно. Попит є.